Художній фотопортрет виконаний професіоналом, портфоліо, професійно зняті родинні фотографії. У кого з нас вони є? Я думаю, таких людей небагато. А час іде, і від минулого залишаються лише фотографії. Відповідно, хороші фотографії – це перш за все позитивні спогади та емоції. Більш того, зараз вважається хорошим тоном, якщо до резюме ви прикладете свою фотографію. Відповідно, із хорошим фотопортретом вам буде легше справити приємне враження на роботодавця. Якщо ти сам є директором або топ-менеджером, то серія представницьких фотопортретів взагалі потрібна як повітря, адже всі вони у необхідний момент будуть працювати на твій імідж. І головне, сам процес фотосесії є дуже приємним видом дозвілля, який здатен зняти стрес, позбавити комплексів та відчути себе справжньою моделлю.
У учеников имидж-центра есть уникальная возможность а, освоить э, знания фотосъемки на практике, потому что никакая теория не поможет узнать все так, как, в общем-то, практические занятия с фотографом. То есть два раза в неделю они приходят заниматься с фотографом. Э, кроме того, что, а, в общем-то, фотограф помогает им выбрать правильные ракурсы, помогает выбрать правильные позиции, модель еще имеет возможность увидеть это все в компьютерном виде и, в общем-то, сразу заметить свои ошибки и, может быть, их исправить. На самом деле, а, во время обучающего процесса очень важно не просто сделать хорошие качественные фотографии. И а, на первых порах не у всех они получаются хорошие, потому что еще есть страх перед фотографом, еще незнание, а, правильно ли они выбирают позы. Самое главное — это найти правильный ракурс, в котором любая модель, любой человек, в общем-то, получается удачно. И, в общем-то, вот этим тонкостям и обучают наши фотографы.
Якщо ви плануєте фотозйомку, порада номер один. Готуйтеся заздалегідь, як мінімум за день, а краще за два. Найважливіше вчасно лягти спати, щоб прокинутися зі свіжим обличчям і ясними очима. Не пийте забагато рідини напередодні фотосесії. Нещодавній візит у солярій додасть віку. Якщо обличчя можна відредагувати у фотошопі, то погляд передасть все. Настрій вгадуватиметься безпомилково, і кількість образів, доступних вам, різко зменшиться. Погодьтеся, жінка-вамп із вимерлим поглядом навіть після першокласної фотосесії та обробки підсвідомо викличе відчуття омани, а директорську позу успішного топ-менеджера зведуть на нівець мішки під очима після узливань напередодні.
Как сделать красивое лицо? Да, все знают свои особенности. Допустим, если у человека курносый носик, то он должен знать, что ему нежелательно фотографироваться с поднятым подбородком, потому что в итоге получается пятачок. Если, допустим, у него тяжелый подбородок, ему не стоит делать фотографии с опущенной головой, потому что пропадает шея, и в итоге подбородок становится еще более, ну, как бы он утяжеляется. А если у человека э, торчат ушки, ему не стоит делать фотографии в анфас, лучше сделать а, полупрофиль.
Он будет смотреться значительно лучше. То есть вот эти вот все нюансы, которые, в общем-то, здесь даются, э, они, в общем-то, и позволяют делать потом в дальнейшем хорошие фотографии не только на профессиональном уровне, но и на любительском тоже.
Не слід за тиждень перед фотосесією виснажувати себе дієтою та фізичними вправами. По-перше, все одно вже запізно. А по-друге, може з'явитися біль та скутість у руках перед об'єктивом. Крім того, фотосесія – це радість, сеанс психотерапії і гарного настрою. І зрештою, на що ж тоді хороший фотограф, як не для того, аби приховати недоліки моделі та підкреслити її достоїнства?
И, и фотограф ни в коем случае не должен обижать модель, он не должен указывать ей на какие-то ее недостатки, а наоборот, ее постоянно хвалить, он должен постоянно ей говорить комплименты. Тогда любая модель, она раскроется и сделает иногда невозможное.
А взагалі, напевно, кожна жінка має періодично, наприклад, раз на рік, вирушати на фотосесію. Адже порівнюючи та аналізуючи отримані фотографії, можна побачити свої досягнення і зрозуміти, що ще не зроблене. Тому фотографуйтеся та вдосконалюйтеся.